Гі де Мопасан, Натурниця. Розташоване у вигляді півмісяця містечко Етрета, сяючи білими крутими берегами, білою галькою пляжу та синьою затокою, відпочивало під променями яскравого липневого сонця. На двох кінцях півмісяця дві скелі з арками. Маленька справа, величезна ліворуч, витягували в спокійне море одну ногу карлика, іншу лапу велетня. Гостроверха дзвіниця майже такої ж висоти, як прибережні скелі, широка біля основи, тонка вгорі, встромлювалася в небо своїм шпилем. Уздовж берега біля самої води розсівся натовп цікавих подивитися на купальників. На майданчику перед казино розгулював і сидів інший натовп, розкинувши під променистим небом розкішний квітник убрань, де рясніли червоні та сині парасольки з величезними квітами, вишитими шовком. По краю майданчика, осторонь метушливого натовпу, походжали, не поспішаючи, люди серйозні і статечні. Молодий чоловік, знаменитий уславлений художник Жан Зюмер, із похмурим виглядом крокував поруч із коляскою, де напівлежала молода жінка, його дружина. Слуга тихенько котив перед собою крісло на колесах, і бідолашна каліка сумним поглядом дивилася на радісне небо, радісний день, чужу радість. Вони не розмовляли, вони не дивилися один на одного. «Зупинимось на хвилинку», – сказала молода жінка. Вони зупинилися, і митець присів на стілець, який подав йому слуга. Люди, що проходили повз це нерухоме мовчазне подружжя, дивилися на неї з сумним співчуттям. Склалася вже ціла легенда про самовідданість цього чоловіка. Говорили, що він одружився з нею, незважаючи на її каліцтво, зворушений її любов'ю. Неподалік від них сиділи і розмовляли двоє молодих людей, спрямовуючи очі в морську далечінь. Ні, це неправда, запевняю тебе, я близько знаю Жана Зюмера. Але чому ж він одружився з нею? Кажуть, вона ще до весілля була калікою. Це правда? Цілком вірно, він одружився, одружився, ну чому одружився, чорт забирай? По дурості? Ну а чому ж? Ще, ще, та просто так, любий друже. Хто дурний, той робить дурниці. А потім, ти ж знаєш, художникам особливо щастить на безглузді шлюби. Майже всі вони одружуються на натурницях, на колишніх своїх коханках, словом, на жінках із загубленою репутацією.
Чому? Хто їх знає? Здавалося б, навпаки, постійне спілкування з цією дурною породою індичок, іменованих натурницями, мало б навіки вічні відбити у них полювання до осіб такого сорту. Не так то сталося. Спочатку натурниці позують їм, потім женять їх на собі. Шануйно дружини артистів Альфонса Доде. Примітка: «Дружини артистів», збірка новели Альфонса Доде, видана 1876 року. Яка правдива, жорстока і чудова книжка. Що стосується цієї пари, їх випадок дуже особливий, трагічний. Ця крихітка розіграла комедію, чи верніше жахливу драму. По суті, вона ризикнула всім, щоб досягти всього. Чи була вона щирою, чи кохала вона Жана, як знати? Хіба можна визначити, де вдавання і де правда у вчинках жінок? Вони завжди щирі, хоча настрій їх завжди змінюється. Вони бувають запальні, злочинні, самовіддані, великодушні і підлі, підкорюються якимось своїм невловимим спонуканням. Вони без перестанку брешуть, мимоволі несвідомо, але, незважаючи на це, цілком правдиві у своїх відчуттях і почуттях. Це виявляється у їхніх вчинках, необдуманих, несподіваних, незрозумілих, безрозсудних, які плутають усі наші розрахунки, наші звички, що вкоренилися, наші егоїстичні міркування. Їхні раптові химерні витівки залишаються для нас нерозв'язною загадкою. Ми вічно ставимо собі запитання, щирі вони чи брехливі? По суті, мій любий, вони щирі і брехливі одночасно, тому що їм властиво доводити до краю свої почуття, хоча вони не відчувають ні того, ні іншого. Подивися, до яких хитрощів вдаються найпорядніші жінки, щоб домогтися від нас того, чого вони хочуть. Ці розрахунки складні і прості, такі складні, що їх не можна передбачити, такі прості, що, піддавшись їм, ми самі мимовільно дивуємось і запитуємо себе, як, невже їй вдалося так легко мене обдурити? І вони завжди домагаються свого, друже, особливо коли їм потрібно когось на собі одружити. Але давай повернемось до історії Зюмера. Його дружина, зрозуміло, натурниця. Вона позувала у його майстерні. Вона була миловидна, дуже витончена і, здається, божественно складна. Він захопився нею, як захоплюєшся всякою більш-менш спокусливою жінкою, якщо часто її бачиш.
І уявив, що любить її усією душею. Адже дивно, варто відчути потяг до жінки, і ви вже щиро переконані, ніби не зможете обійтися без неї до кінця життя. Ви чудово знаєте, що з вами це вже траплялося, що завжди після володіння настає огида, що для спільного життя з іншою істотою потрібна не лише фізична пристрасть, яка невдовзі згасає, але й спорідненість душ, характерів і нахилів. Піддаючись захопленню, потрібно вміти розрізнити, чим воно викликане – звабливою зовнішністю, особливо чуттєвого сп'яніння або ж глибоким душевним зачаруванням. Як би там не було, він уявив, що любить її, дав їй клятву, обіцянку, і вони почали жити разом. Вона і справді була прекрасною і володіла тією наївною витонченістю, якою часто обдаровані парижанки. Вона щебетала, воркувала, балакала дурниці, які здавалися дотепними в її вустах. Так кумедно вона їх підносила. Будь-якої хвилини вона вміла прийняти граційну позу, здатну полонити погляд художника. Коли вона закидала руки, або нахилялася, або сідала в коляску, або простягала вам пальчики, її руки були бездоганно красиві та природні. Цілих 3 місяці Жан не помічав, що вона така ж, як усі, натурниці. На літо вони зняли дачку в Андрезі. Я був у них того вечора, коли в душу мого друга закралися перші сумніви. Стояла чудова місячна ніч, і нам захотілося прогулятися берегом річки. Місяць заливав берегові води дощем світла, розсипаючись жовтуватими відблисками по воді, по течії, по всьому простору річки, що плавно котилася. Ми йшли вздовж берега, трішки п'яні тим невиразним хвилюванням, яке викликають такі чарівні вечори. Ми мріяли про надлюдські подвиги, про кохання невідомих істот, чарівних та поетичних. Ми відчували трепет захоплень, бажань, небувалих прагнень. І ми мовчали, заворожені свіжою живою прохолодою цієї чарівної ночі, місячною прохолодою, яка неначе проникає в тіло, пронизує вас, обволікає душу, обвіває її пахощами і затоплює щастям. І раптом Жозефіна, її звати Жозефіною, скрикнула: «Ой, бачив, яка велика риба плеснулась!» Він відповів, не дивлячись, думаючи про щось інше. «Так, люба?» Вона розгнівалась. «Ні, ти не міг бачити, ти стояв спиною». Він усміхнувся. «Ти маєш рацію. Так чудово, я трішки замріявся». Вона замовкла, але за хвилину не витримала і знову запитала.
Ти завтра поїдеш до Парижа? Не знаю, відповів він. Вона знову розлютилась. Невже, на твою думку, весело гуляти, не розкриваючи рота? Люди розмовляють, якщо вони не є ідіотами. Він не відповів, і тоді, чудово розуміючи своїм гріховним жіночим чуттям, що вона його нервує, вона почала наспівувати той нав'язливий мотив, яким нам так продзищали вуха за останні 2 роки. Прошу тебе, замовкни, прошепотів він. З якого дива я маю мовчати? Гукнула вона в сказі. Він відповів: це псує нам краєвид. Розігралася сцена, потворна, безглузда, з несподіваними докорами, безглуздими звинуваченнями і на додачу до всього зі слізьми. Все було пущено в хід. Вони повернулися додому, він не зупиняв її, не заперечував, одержимий божественною втомою вечора і приголомшений цим градом вульгарностей. Через 3 місяці він відчайдушно бився в невидимих, нерозривних путах, якими подібний зв'язок оплутує наше життя. Вона тримала його міцно, мучила, морила. Вони сварилися зранку до ночі, лаялись і навіть билися. Нарешті він зважився покінчити, порвати з нею будь-якою ціною. Він розпродав усі свої полотна, попросив грошей в друзів, зібрав 20 тисяч франків. Тоді ще він був маловідомий, і одного ранку залишив їх у неї на каміні разом із прощальним листом. Він знайшов притулок у мене. Десь о 3-й годині пролунав дзвінок, і я пішов відчиняти. На мене накинулася якась жінка, відштовхнула мене, вбігла у двері та вдерлась до майстерні. То була вона. Побачивши її, він підвівся з місця. Жестом, сповненим справжньої шляхетності, вона жбурнула до його ніг конверт із банківськими квитками і сказала уривчасто: «Ось ваші гроші, не потрібні вони мені». Вона була бліда, вся тремтіла і, мабуть, була готова на будь-яке безумство. А він теж зблід, зблід від гніву і сказу, і, очевидно, був готовий на все. Він запитав: «Що вам потрібно?» Вона відповіла: «Я не бажаю, щоб зі мною поводились як із дівкою, адже це ви за мною ганялися, ви мене спокусили, я нічого у вас не просила, поверніться до мене».
Він тупнув ногою. Ну ні, це занадто. Якщо ти уявляєш, що ти. Я схопив його за руку. Замовчи, Жане, дозволь я. Я підійшов до неї і тихенько, обережно почав її умовляти. Я вичерпав увесь запас доказів, до яких вдаються в подібних випадках. Вона слухала мене мовчки, стоячи нерухомо, застиглим поглядом. Зрештою, не знаючи, що сказати, і відчуваючи, що справа може погано скінчитися, я наважився на останній спосіб і заявив: він любить тебе, як і раніше, люба, але рідні хочуть його одружити, і ти сама розумієш. Вона підскочила. Ах, ось воно що, тепер я розумію. І обернулася до нього. Ти одружуєшся? Так, відповів він. Вона кинулась уперед. Якщо ти одружишся, я накладу на себе руки. Чуєш? Він знизав плечима. Ну що ж, покінчи із собою. Вона вимовила, запинаючись, здавленим від розпачу голосом. Що ти сказав? Що ти сказав? Повтори. Він повторив. Ну що ж, покінчи із собою, якщо тобі так хочеться. Як і раніше, бліда, як смерть, вона пролепетала. Не доводь мене до цього, я викинусь із вікна. Він засміявся, підійшов до вікна, відчинив його навстіж із поклоном, ніби поступаючись їй дорогою, мов галантний кавалер, вигукнув: Прошу, проходьте перша. Хвилину вона дивилась на нього нерухомо, відчайдушним, божевільним поглядом, потім з розбігу, ніби збираючись переступити через огорожу в полі. Вона пронеслася повз мене, повз нього, схопилась за підвіконня і зникла. Ніколи не забуду страшного враження від цього розчиненого вікна, в якому щойно майнуло тіло, що падає. Тієї миті вікно здалося мені величезним, як небо, і порожнім, як простір. Я мимоволі відступив, не сміючи глянути туди, ніби сам боявся впасти. Жан з жахом завмер на місці. Бідолашну дівчину підібрали з переламаними ногами. Вона ніколи не зможе ходити. Її коханець збожеволів від каяття, а також, можливо, зворушений її вчинком, перевіз її до себе і одружився з нею. Ось і все, любий друже. Наближався вечір, хвора змерзла і побажала повернутися додому. Слуга знову покотив її крісло до селища. Художник йшов поруч із дружиною, і за цілу годину вони не перемовились ні словом. Кінець.